Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачні подвійні вареники з картоплею та грибами. Не пропустіть цей рецепт! Ці смачні подвійні вареники з картоплею та грибами – чудова нагода зібрати за столом усю родину. Головна особливість їх в тому, що вони подвійні з двома начинками. Вареники виходять дуже смачні, ситні, з м'яким ніжним тістом і тримають форму після варіння. Почнемо з приготування начинок. У сковороду наливаємо трохи олії і додаємо зубчик часнику. Для грибної начинки я використовую заморожені гриби. В мене тут суміш грибів. Додаю їх до олії і часнику. Подрібнюємо петрушку і додаємо до грибів. Ставимо на вогонь, посолимо і тушкуємо до готовності. Мої грибочки вже готові. Виймаємо часник, він більше нам не знадобиться. Пюруємо їх блендером, додаємо тертий сир і все ретельно перемішуємо. І грибна начинка готова. Залишимо її повністю охолонути. А для другої начинки поріжемо картоплю на невеликі шматочки. Додаємо воду і посолимо. Ставимо на вогонь і варимо картоплю до готовності. А за цей час зробимо зажарку з цибулі. Подрібнюємо цибулю і викладаємо її на сковороду, на яку додаємо трохи олії. Ставимо на вогонь і зрідка помішуючи, смажимо, поки цибуля не набуде золотистого кольору. В мене картопля вже зварилася, зливаємо воду, потовчемо картоплю і додаємо смажену цибулю. Все ретельно перемішаємо. І ось картопляна начинка готова. Залишимо її повністю охолонути.
У миску, в якій будемо замішувати тісто, додаємо теплу воду, посолимо, додаємо збовтане яйце, перемішаємо і просіємо борошно. Замішуємо тісто до тих пір, поки воно не почне відставати від рук. І щоб воно було еластичним, залишимо його, накривши мискою на 15 або 30 хвилин. В мене тісто простояло 20 хвилин. Від тіста відрізаємо смужку і розкачаємо її в ковбаску. Нарізаємо її на шматочки довжиною приблизно 1,5 або 2 см. Отримані шматочки обвалюємо в борошні з обох сторін і качалкою розкочуємо кружечки. На один кружечок на середину викладаємо грибну начинку і защіпуємо краї. А на другий викладаємо картопляну начинку і також защіпуємо краї. І нам залишиться лише з'єднати їх попарно. Складаємо попарно вареники з грибами і картоплею, з'єднуємо їх разом і защіпуємо уздовж краю. Краї можете залишити такими, а я вирішила зробити їх косичкою. Викладаємо вареники на дошку, присипану борошном, щоб вони не прилипли до поверхні. З всього тіста в мене вийшло 40 подвійних вареників. І нам залишається тільки зварити вареники. Воду в каструлі доводимо до кипіння, трохи її підсолимо, потім викладаємо вареники. Варимо вареники і як тільки вони спливуть, варимо ще 5 хвилин. Зливаємо воду і подаємо вареники зі сметаною або зі смаженою цибулею. Зараз спробую і скажу, які вони в мене вийшли. Картопля, гриби та цибуля створюють ідеальне поєднання смаків. Друзі, ви маєте обов'язково приготувати ці смачнющі вареники. І якщо вам сподобаються ці подвійні вареники, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!